Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату вісімнадцятого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це третій місячний день у місячному календарі. І місяць продовжує знаходитися у знаку зодіака Діва. Місяць у знаку Діва дуже сприятливий час для будь-якої копіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності за серйозного підходу, як ніколи, принесуть вам відповідну матеріальну винагороду. Успішними стануть будь-які банківські операції та операції з нерухомістю. Непогано йде торгово-закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просуваються навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. Третій місячний день – енергійний день, дуже сильний. Сьогодні можна зробити дуже багато. Зростання енергії буде провокувати тиск і агресію, тому налаштуйтеся на самозахист і будьте пильні, щоб не потрапити до числа жертв. Сьогодні ви сповнені сил та енергії. В цей час закладаються події місяця, тому намагайтеся максимально налаштовуватися на позитив, щоб події вашого життя в найближчому майбутньому добре розвивалися. Будьте активні. Енергія, витрачена сьогодні на потрібні справи, повернеться вам сторицею. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен.
Сьогодні протягом дня можуть виникати прикрі труднощі. Не виключені раптові витрати, які вас зовсім не потішать. Тому в будь-якій справі потрібна чітка узгодженість дій. У цей період не виключені нові зустрічі та знайомства, але важливо не помилитися в своєму виборі. Телець. Дуже неспокійний день, протягом якого не треба займатися дуже стомлюючими справами. Сьогодні можуть статися несподівані події, які будуть розвиватися досить динамічно. Цього дня вам потрібен час, щоб зрозуміти, як вам краще діяти. Близнюки. Цей день чудово підходить для обговорення планів на майбутнє. Не виключено успішне вирішення поточних питань. Однак події можуть розвиватися непередбачувано, тому краще не ухвалювати спонтанних рішень. Рак. День буде непростим, треба постаратися уникати конфліктів та стримувати емоції. Якщо не буде дипломатичності у спілкуванні, то стосунки з оточуючими можуть дуже загостритися. Сьогодні у вас з'явиться шанс заробити, тож не відмовляйтеся від цікавих пропозицій. Леви. У цей час обставини складаються невдалим чином. Деколи вам просто не вистачатиме терпіння довести розпочате до кінця. За нові справи варто братися з обережністю та не розраховувати на негайність та блискучий результат. Діва. В цей день виявляйте обережність буквально у всьому. Це досить складний час, коли не варто планувати важливих справ та зустрічей. Порозумітися з оточуючими виявиться непросто. Дрібні розбіжності завадять вам домовлятися. Терези. Не виключено, що день не принесе карколомних перемог, але порадує новинами. У вас вдасться впоратися з поставленими перед вами завданнями та завершити важливі справи. У цей час не бійтеся довірятися своїй інтуїції. Вона вас, як завжди, не підведе. Скорпіон. День порадує приємними збігами обставин, цікавими подіями та новинами. Сьогодні можна експериментувати. У вас вдасться досягати гарних результатів на роботі. Те, що зараз видається незначним, найближчим часом може відіграти важливу роль у вашому житті.
Стрілець. День буде неоднозначним. Уникайте всього того, що може супроводжувати конфлікт. Не приймайте близько до серця неприємну інформацію і не турбуйтеся надмірно без особливих приводів. Постарайтеся ставитися спокійно до своїх помилок і проблем, що будуть виникати. Козеріг. Сьогодні протягом дня існуватиме ймовірність дрібних невдач. У цей час намагайтеся не прислухатися до порад зі сторони. Будьте обережні у своїх вчинках. У будь-яких справах не давайте волю емоціям та не критикуйте надмірно інших людей. Водолій. Сьогодні не виявляйте зайвих емоцій і не піддавайтеся песимістичному настрою. У цей період працюйте активно і намагайтеся досягати успіху у будь-яких справах. Сьогодні легко будуть складатися взаємини з коханими. Ви зможете чудово провести час разом. Риби. День буде добрим для багатьох справ. Ваші сміливі задуми та ідеї можуть бути більшою мірою реалізовані. Однак у цей період будьте пильні, на вас можуть чекати фінансові труднощі. Сьогодні остерігайтеся неприємних сюрпризів зі сторони близьких вам людей. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!